Доброго зимового ранку, любі малята, хлопчики та дівчатка. Сьогодні я запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом. Малята, а чи знаєте ви, яке дивовижне свято скоро завітає до нас в гості? Малята, це свято називається Різдво Христове. І сьогодні ми з вами дізнаємося історію цього свята. Сідайте всі рівненько і слухайте уважно.
Вітаю вас, діти, матусі й тата. Незабаром Різдво почнем святкувати. Отже, дізнаємось, що за дива несе нам це свято. Свято Різдва. Ця історія почалася більше 2000 років тому. У місті Єрусалимі жила жінка з добрим та чистим серцем. Звали її Марія. Якось вночі до неї з'явився ангел.
Вітаю, Марія! Бог обрав тебе, щоб ти стала матір'ю Його Сина, Сина Божого.
Зраділа Марія, бо хіба ж це не диво? А вранці розповіла вона про це своєму нареченому Йосипу, чесному та справедливому чоловіку. Але Йосип засумнівався, що це правда. Тоді ангел прийшов і до нього.
Йосипу, не бійся, дитя Марії справді буде сином Господнім, і ти даш йому ім'я Ісус.
Невдовзі Йосипу було потрібно повертатися до свого рідного міста Вафлеєму, і вони з Марією зібралися у дорогу. Подорож була дуже довгою та виснажливою, і Марії прийшов час народжувати. Йосип стукав в кожні двері, але у всьому Вафлеємі ніхто не пустив їх заночувати.
Лише один чоловік дозволив їм піти в хлів, де жили його тварини. Там Марія народила свого сина, сповила його, але не мала колиски, тому вона поклала дитя у ясла. З ясел їли тварини, вони були повні м'ягенького сіна. Ось так диво дитя з'явилося на світ. І у той же час на небі засяяла нова зірка. Цю зірку помітили три мудреці. Не встигли вони здивуватися, як до них з'явився ангел і розповів про те, що це народився Син Божий. Тоді мудреці вирішили знайти диво дитя, а чудова зоря вказувала їм шлях. Нарешті вони знайшли Йосипа, Марію та маленького Ісуса в яслах. Виказали свою пошану, вклонилися малому цареві та піднесли щедрі дарунки. А потім пішли всіх вітати зі святом Різдва, народження Христова. З тих пір ми відзначаємо це свято.
Любі малята, я сподіваюсь, вам сподобалась різдвяна історія. На цьому тижні ми дізнаємося ще дуже багато про це дивовижне свято. А мені вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!